Привіт усім! Сьогодні ми будемо готувати найсмачніший український грибний суп з вермішеллю. Суп з грибами доречний завжди, будь-якої пори року, а у казані найбільше. Почнемо. Спочатку додаємо в казан олії і грамів 70 вершкового масла. І відразу відправляємо нашу цибульку. Ой, ні, грибочки. Спочатку грибочки. Спочатку грибочки. Так. Ось так. І будемо обсмажувати наші грибочки трішечки. Не сильно будемо їх зашмарювати. О, вже як пахнуть наші грибочки. Просто прелість. Смакота. Наші грибочки трішечки обсмажились. Тепер додаємо до них ось такі сушені, замочені в кип'ятку грибочки. Як вони пахнуть? Вони у нас вимачувались у кип'яченій воді, ну, десь годину. І теж обсмажуємо. І теж обсмажуємо. Дивіться, яка красота. Аби ви уявили, як тут ще пахне, це просто не передати. Ой, така красотіща. А як це буде смачно. Дивіться, наші грибочки майже вже обсмажились. І ми зараз будемо додавати цибульку. І ось зараз ми все це присалюємо перший раз. Присалюємо і додаємо спеції. У мене грузинські спеції дуже класнячі, тому зараз я їх додам сюди.
Так. Гляньте, яка красотіща. Боже, який колір. Просто клас. А запах, ну, ви можете уявити, що таке взагалі гриби, як пахнуть. А якщо додати, як я додала сушені гриби, суміш тут різні. Ой, цибулька та спеції, все, вже це можна просто їсти. Наша цибулька вже майже обсмажилася. Не треба її пересмажувати. І додаємо зараз ми ось отакий часничок і суміш перців горошком. Так, ще 2-3 хвилинки обсмажимо так. Перемішуємо, слідкуємо, щоб нічого не підсмажилось, не пригоріло, бо буде несмачно. О, часничок працює. Так, і тепер ми додаємо нашу моркву. Ось так, натерти на велику терку, тертушку. Так. І добряче перемішаємо. Нам не треба її засмажувати, а так, легенько, щоб вона розтліла у нас. Бачите, як уже красиво, вишукано виглядає. Просто неперевершено. Так, морква в нас підсмажилась. На цьому етапі я хочу додати сванську сіль. Вона дуже ароматна. Хто не знає, ви повинні її придбати обов'язково. Це сіль, яка робить страву, звичайну страву, просто неперевершеною. І копчену паприку. Ось так. Гарнесенько все. Ой-ой-ой, як це пахне. Перемішуємо. Так. І дивіться, отут мішаємо, щоб наші спеції не пригоріли, бо буде не, просто можна все буде викинути, буде несмачно. Так, і на цьому етапі я додаю вершки. Ось так. Додаю вершки. Так.
Перемішуємо. Так. Теж слідкуємо, щоб нічого не пригоріло. Так. І зараз я додаю плавлений сирочок. І вливаю водичку. Ось наш суп мега швидко майже вже сварився. Все. Бачите? Якісь 15-20 хвилин і в нас вже буде готовий суп. Це буде так смачно, ви собі не уявляєте. Це найсмачніший суп буде, який би ви спробували. Ви обов'язково повинні це приготувати. Це нереально смачно. Так, і тепер на цьому етапі нам потрібно, щоб наш суп гарнесенько прокипів. Ми накриваємо все це діло кришкою і 15, та ні, десь, ну, 10 хвилин, щоб він прокипів. Дивіться, наш супчик добряче кипить уже, який він гарнюній, як пахне. Просто прелість. На цьому етапі, так, як я й казала, пройшло 10 хвилин. Ми завантажуємо картоплю. Ось так. Завантажуємо картоплю. Китайсман вже хоче кушати. Хоча він супи не їсть, але нявчать не треба. Так, завантажили нашу картопельку. І чекаємо, поки вона звариться. Тут від сорту залежить. Є у нас вона швидко звариться. Такий дуже гарний сорт, картошечка м'якенька, вкусненька. А ви вже дивіться по тому сорту, який у вас. Скільки треба, ну, скуштуйте і зрозумієте, зварилась чи ні. І так, картопелька наша вже зварилась. Ми попробували на смак. Зараз пробуємо наш супчик на сіль. Те, що треба. Якщо недосолений, дивіться, досалюйте. У нас те, що треба.
Для того, щоб наш суп був найвкусніший, я додала ще трішечки домашньої тушонки. Ви можете цього не робити, це не обов'язково. Так, супчик закипів, і зараз самий час додати лапшичку, вермішельку, що у вас є? У мене ось така вермішелька. Небагато. Це для того, щоб не додавати муку. Я не люблю супи з мукою. У нас не дуже наші шлунки сприймають муку, тому краще додати лапшичку. Можете самі зробити, але я думаю, і вистачить такої купованої. Все, тепер чекаємо, щоб наш супчик закипів і буквально 3-4 хвилинки, щоб сварилась наша лапшичка, щоб вона не переварювалась. Нам не потрібно цього. Так, наш суп майже готовий. Має неперевершений смак, просто неперевершений. Я не можу передати вам, який це смачнючий суп. На цьому етапі я додаю ось так лаврушечку. Лавровий лист потрібно кидати в кінці, щоб він не віддав горіч в нашій страві. Все, потонув. І тепер додаємо, дивіться, укропчик щедренько. Ой-ой-ой, ви гляньте, що твориться, що витворяється. І зелену цибульку. Боже, боже, яка. І трішечки залишаємо зелені для нашої дегустації. Ви бачите, що твориться? Це не перевершено. Так, бігом за казан, кастрюлю, будь-що. І негайно готуйте цей суп, бо ми зараз будемо насолоджуватися, і ви разом з нами. Все, до зустрічі на кухні.
Ну що, зараз спробуємо. Боже, у нас вийшов найсмачніший грибний суп, який я коли-небудь їла. Приготуйте обов'язково, це диво суп. Смачного усім! Підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі, дизлайкайте. Мир вашим родинам. До зустрічі на новому відео.